Всім привітики, з вами Марінелька. Ну що ж, цей день настав, я 59 днів клацала на даному сайті, і тут завтра вже в мене останній день безкоштовного цього тест-драйву, і сьогодні буду поповняти даний кабінет. Ось він у мене. Тут 60 днів безкоштовно потрібно попрацювати, і далі буде 5 пакетів вартістю на 125 доларів, і плюс потрібна активація 10 доларів. Перегляд реклами, буквально затрати часу там пару хвилин в день, і досить обіцяють крутий дохід. І так, для тих, хто в моїй команді, або для тих, хто взагалі є в цій компанії, буде ролик на Ютубі. І сьогодні будемо поповняти кабінет. І так, для того, аби нам поповнити, я це буду робити із Binance, потрібно натиснути на три горизонтальні лінії на оцій чорній полоски. Натискаємо, буде вкладочка «Фінанси», далі Make a Deposit, оцей. Натискаємо, і я буду робити це з Binance, можна з Payeer, можна з MetaMask, тобто тут такий широкий вибір, скажімо так. Я буду це робити з Binance на 10 доларів. Далі, ось тут в графі, де Binance Web 20, я натискаю і вибираю мережу USDT TRC20, не ERC, а TRC. Ось вона. Зразу тут в цій лінійці помінялася. Далі натискаю на депозит, на зелененьку клавішечку. І тут мені пише, що потрібно 10,50, тобто 10 плюс 0,5 комісія якась там. Ну і мережа USDT TRC20. Я натискаю «Оплатити». Далі мене зараз має перекинути на... Так. І тепер мені потрібно 10,50 перекинути на ось оцю адресу. Я її копіюю. Окей. Ще разочок для повної уверенності. Далі я переходжу в свій Binance. Далі заходжу в спотовий USDT, вывод, отправить криптосеть, адресу вставляю. Ой, а що таке? Так, зараз я це видалю. Чомусь не скопіювалася адреса. Так, видалилось.
Ага, дивіться, тут потрібно ось так виділити. І далі ось тут є кнопочка «Копіювати», і тоді вже адреса у нас скопіюється. Зараз можна її ще всю передивитися, чи все правильно у нас скопіювалося. TMD. І тут до кінця все правильно. Так, тепер ми йдемо у Binance і продовжуємо всі ці дії. Вставити. Мережу вибираємо Tron TRC20 з доларом комісії, підтвердити. Тут ми ставимо 10,50, ага, значить треба 11,50, бо долар комісії. 11,50, спотовий. Повертаємося сюди, да, таки 10,50. Гаманець у нас є правильно, ми його ввели. Суму ми ввели, натискаємо вивід. Знов таки в нас перепитує, чи нам потрібно перевести. І каже нам комісію. Да, я його підтверджую, даний платеж. Ну, тут іде у нас авторизація. Все. І ми оплатили. Таким чином ми проплачуємо свій сайт. Проплатили. Повертаємося назад. Зараз у нас буде зарахування вже на сайті. Так, гроші у мене вже залетіли на баланс, бачите, да? Депозитний баланс 10 доларів. Це все по нулях. Далі можна купити пакет, да? То есть, як це все робиться, заходимо на оцих чоловічків. І ось тут вони у нас висвітлюються 10, 10. Ну, ми працюємо по мінімальному, тому ось так, 10, 10 і натискаємо цей зелену кнопочку <laughs> Purchase і купили собі пакетики. Ну, тут всяка така інформація, це можна перевести, наприклад. Беремо, наприклад, перевести і можна читати це все, всю інформацію. Ну, але поповнювати рекомендую без переводчика. Ну, буду далі сповіщувати про всі свої дії. Так, що воно тут мені пише? Зараз ми переведемо.
Ну, у мене вже написано, що <coughs> дата поповнення 30 травня. Ну, якраз сьогодні. Буду сповіщувати надалі у своєму телеграм-каналі, тому кого ще там немає, будь ласка, приєднуйтесь, ссылка внизу під цим відео. Всім гарного дня, бережіть себе, свої гроші, не попадайте на лохотрони і так далі. Кому буде потрібна допомога, пишіть мені в особисті повідомлення в телеграм. Всім гарного дня!